Знаєш, Назарчику, я би навіть на тім джипі до своєї коханої поїхав.
Що? Та?
Просили пацани затягувати, тому що віддати, я би поїхав, там би ззаді коцка розстелив, якусь я би матраца, подушки.
Поїхав, знає, десь там на ліс якийсь, не?
До лісу, на природу би відкрив, що романтика.
А ти хочеш сказати, до якої коханої?
Як то до якої менчику є одна кохана, Назар? Я не...
Ні, ти не мені уточняєш, ти уточняєш кавалерці.
До Юлічки. Борони Боже, він при мені якесь друге слово звучало другої баби. Приб'ю гада. Мене є одна не єдина неповторна. Діамантик би на тім наварі приїхав до того Франківська. Що ти та тобі?
Вона певно тішиш, ти пацанам так допомагаєш, ні?
Ну а як? А скажи, а хто ще тут тільки ще раголі не тішу? Нормальні люди знають, який плюс то хлопам нашим помагати. Би мені не помагали, то вже би давно нам... Добре, що ми такі канаті, аж всі в кулак одне одного йдемо горою. Другий би один за одного, а другий би ті бульбаші, що би ще порозбігали.
Один за одного, ні? Так є, так є.
А як? Один за одного маємо йти до кінця.
Потім її помиємо, заправимо до максималки.
Ні, ну машина файна, мені ще сподобала. По їзді дуже ще комфортно. Мені ще так сподобало їсти, на Лекса не хотів сідати. А та тепленько, демон стоїть.
Демон стоїть.
Я там не регулюю, не регулюю.
І збоку рижий.
Поступи, давай! Я думаю, вже в озеро не заїду. Що ти? Що ти то регулюєш?
Та акуратніше їзди.
Що ти регулюєш?
Чуєш? Ми карбюратор лишили там.
На ямі від пункта вже два циліндра.
Та машина би не їхала без карбюратора.
А то 8 карбюраторів, вже два циліндра.
Дай назад.
Дай назад, будь ласка.
Я зараз...
Вважаєш, ти в Лексуса не заїхав.
Я що, перший день за рулем ще маю в Лекса заїхати?
Все, все, красота, сі. Красота. О. Бомбово.
Їде машина.
Що навіть, братела, дай п'ятака.
Та добре.
А ну двойку, двойку, двойку.
Вилазь, діду.
Моцно, молодіж. Все-таки повний привід рішає, ні?
А я давно за ним признав, що повна привідна машина, то є тема. Заїхав в поле, грисаку, та воно з-під себе тре, то задній привід, що їдеш там на срака такого волі.
Задній привід для молодіжі, да?
Задній привід, та й теж тако десь на асфальті чи на сніг виїхати побуксувати. Ну, а та машина не практична. О, я що й можу сказати, хлопці.
Тобі якраз треба таку для агрономства, ні?
Ну а як? Ти знаєш, я ламав джипа, купив після джипа БМВ, ну не то, ну не то пальто, Назарчику.
Да?
Купив си Lexus, я себе почув хлопом.
Рекомендуєш кавалерці купити собі Лексуса?
Рекомендую Lexus, можна си крузака сотого купити, один сам машини моцні.
200-го, да?
Ну 200-го вже хто ж має побільше грошей, то си може купити 200-го. Або Lexus 570-го.
Лексуса новішого 570-го LX, да?
Рікса, паркетні, пачка з підсірників. Що, ну де воно заїде?
Молодіж, такі-то справи, такі-то справи. О, є така підножечка ще гарна.
Поріг?
Ну, щоб собі можна красиво стати і воно міцне, да?
Так.
Це є сюди, сюди. О, тут ще можна навіть собі щось поставити, блядь.
Багажник зверху є. Ти без підножки, як село без церкви.
Це як баба без дупи. То вона ще є, я не знаю, чому це там, як де вона там все включається.
Умивайки.
Та, о,
О, є там, ту є, ту якась навіть розетка є.
ну.
Чого та розетка тут пристосована, але є.
Мости, що чистенький, ні знімав маси, не позасаний.
Ти звідки знаєш, там все мокро?
Ми коли її взяли, я під ноль ще дивив, може, ні? Ага, ну.
Поняли?
Я понял, старий.
Зараз того рощика Жигуля лишив, ти вже мені півмотора розібрав, ще подивив, чи масло не бере.
А?
Хлопець, та лише ще того, то Жигуль.
Коротше, то що, я сідаю в Lexus, та їду десь ще катнемося легенько.
Ти в Лексус сідаєш.
Ну я хочу.
На моїй машині всі розчекати.
Зараз їду на бабин.
Куда? На бабі? Ти хочеш, я твої жінки позвонив, я думаю, вже номера немає. Так би бистро на стульчик присадив. Ти що?
Ай, то все, то давай я тут. Раз, два.
Я би таку, якби завернув, я би положив любого кабана.
Ти серйозно?
А я ще не можу, зараз хожу.
Ну давай.
Давай.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Давай ти зимно, дай п'ять. Ти теж не даєш задня, тобі скажу.
Що?
Ти вже міняєшся?
Трохи ще підкачу.
Двоє на тому.
А то просто що тебе постригти, кавалерка. Я казав, що я тримаю його волосся до Нового року. Під Новий рік його підстрижемо.
На Новий рік, блін.
На сам Новий рік під, коли
Ми хочемо продати його волосся.
Купуйте волосся, пацани.
<laughs> Я жартую.
засмальцований.
Так що такі то справи. Ну що, їдемо зараз ще, коротше, знаєш куди? Їдемо ще зараз до лісу, гарні краєвиди є.
О.